Доброго дня, Переяслав. Наш підрозділ аеророзвідки сто тридцять сьомого батальйону знову хоче висловити велику величезну подяку всьому Переяславу і меру В'ячеславу Володимировичу особисто. Приїхавши тільки вчора з позицій, ми обнаружили, що нам привезли дрони F P V черговий раз. Причому Вячеслав Володимирович робить це за особисті гроші, що особливо приємно, місто завжди нас і так підтримує, а тут ще, ну, лічно мер, для нас це важливо і нам це приємно. Розповім коротеньку історію. Буквально вчора ось дрон, який підбили е, підари, по-другому їх не назвеш, ну всі знають, хто вони такі. Він підбив наш Мавік бідний, ночний. Нам вдалося його забрати хоча б трьохсотим, будемо його ремонтувати навіть в такому вигляді. Але зараз, е, що дуже приємно, що нам додали дронів, так що все нормально. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!